Російські військові щоденно обстрілюють селище Свеса, наносячи удари керованими авіаційними бомбами та ракетами. За період з дев'ятнадцятого по двадцять сьоме серпня у населеному пункті загинуло двоє цивільних людей, ще п'ятеро отримало поранення. Це змусило місцевих замислитись про евакуацію до більш безпечних місць. Свесянин Олександр Чмир розповідає, що вони з сестрою вирішили вивезти батьків до Києва. Так як мати чоловіка паралізована і не може самостійно пересуватись, вони звернулись за допомогою до Червоного Хреста.
Почався обстріл. Крайнюю хату вообще разбомбили там. К нам осколок залетел, тоже пробил. Ну вот сестра позвонила, говорит, так и так, давай отвезем. Попросила ребят, восемьдесят лет, сорок четвёртого года, парализован. На два месяца, ну там посмотреть, куда как.
Житель селища Михайло Комендант вирішив евакуювати свою дружину Олександру. Сам чоловік залишається в Свесі, бо, говорить, не може залишити будинок та господарство.
Вона почти, почти що не, го- не ходить. Як я можу з нею? Вона хоч там буде більш надіжніше. Хочу, щоб не розташили тут нічого. І поремонтувати кое-що, под- подремонтувати. Страшно тепер, а що тепер робиш, якщо? Нічого, як-небудь переживемо. А може, може прекратять.
Володимир Москаленко очолює загін швидкого реагування Червоного Хреста. Розповідає, що останнім часом до їх організації стало надходити більше звернень з Шосткинського району. Лише за останні дні вони вивозили людей з села Сопич Есманської громади та міста Середина Буди.
Ну, у нас була заявочка на евакуацію людей з прикордоння, іменно со Свеси. Тому ми приїхали сюди, забираємо людей, це маломобільна людина та її чоловік, і по заявці дочки відправляємо їх до Києва. Ми згрупірувалися з київським загоном, і ми довозимо до, привезли, приїхали сюди, забираємо і в Батурині передаємо київлянам, які привезуть її до Києва і передадуть дочці. До нас може звернутися люба людина, яка потребує допомоги в евакуації з п'яти або десятикілометрової зони, яка підлягає обстрілам і яка не має можливості сама виїхати звідси. Червоний Хрест обладає транспортом, який, за допомогою якого можна маломобільних, не просто колясочників, а лежачих вивозити на більш безпечну територію.
Співробітник Червоного Хреста Геннадій Ворона розповідає, що його дитячі роки пройшли в Свесі. Тепер чоловіку доводиться евакуйовувати звідси людей. Завдяки знанню селища він може швидко приїхати в потрібне місце.
Дуже тяжко дивитися на те, що, що зараз проходить тут. Дуже тяжко. Тому що раніше сюди приїжджав відпочивати до друзів, до родичів, які залишилися. А зараз приходиться приїжджати сюди, чи перевозять гуманітарну допомогу, чи перевозять людей, які постраждали внаслідок обстрілів, чи які є інвалідами, які є маломобільними. Тому дуже тяжко на це все дивитись і чекаємо, щоб як можна швидше закінчилась війна.
Неділя двадцять п'ятого серпня стала страшною для багатьох мешканців селища Свеса, що на прикордонні. Саме тоді ворожий снаряд влучив у житлову багатоповерхівку. Налякані жителі селища, попри те, що поки не ухвалено рішення про евакуацію з громади, вирішили виїздити з небезпечної території. Ми потрапили до так званого хабу для переселенців у Шосткинській громаді в селі Клишки. Любов Сергієнко зі Свеси разом зі своєю великою родиною втікала з рідного селища від жахіть війни.
Це було в неділю. Ми виїжджали з всією родиною, разом з родиною матері моєї. Виїжджали автобусом шкільним, який надала нам влада. Збір був три години біля остановки. Тобто потім був приліт туди, в бомбосховище діти побігли, і поки не закінчився відбій тривоги, ми чекали цього автобусу ще чотири години на вулиці, бо нам ніколи було бігти з цими сумками, з дітьми. А потім вже нам сказали інший час, інше місце, і ми ось о дев'ятнадцятій годині ввечері вже їхали до Шостки. Ну, до Шостки ми доїхали, ми думали, типу, в Шостку. Нас привезли в село Клишки, в школу, звичайну школу. Ось ми знаходимося тут у школі.
Тут для вимушених переселенців встановили ліжка, дали постільну білизну, забезпечують їжею та всім необхідним по можливості.
Умови, ну, такі, як в гуртожитку, як в лагері, як та. Ну, тут дуже добрі люди. Це нам дуже сподобалося, що тут дуже добрі люди нас кормлять, тут є душ.
До переселенців приїздили волонтери, привезли їм ковдри, подушки, засоби особистої гігієни, продуктові набори. Але вже за кілька днів починається навчальний рік, і залишатися в школі просто не варіант. Родина в повній невизначеності, їм просто нікуди їхати, а жити в спортзалі школи однозначно не вихід.
Але ми ж теж не можемо тут залишатися в таких умовах, і це школа, і це звичайна школа, куди сьогодні взагалі люди, діти приходили. Їхати нам нікуди, у нас нема ні родичів, ніде там. Шосткінська, да, міська, вони приїздили, вони питали в нас, що ми плануємо, тобто запропонують нам, можливо, допомогу якусь, ну, з житлом. Якщо ні, будемо самі щось вирішувати, але Десь в щось шукати щось тимчасове, для тимчасового перебування, бо туди страшно поки що.
У родини все життя залишилося там, у Свесі, на прикордонні, яке вибивають російськими кабами, ракетами та еф пі ві-дронами. Додому повертатися просто страшне, адже у Любові троє дітей, за життя яких вона турбується.
Я не знаю, страшно. Хоч, хочеться десь бути, але, можливо, там приїздити туди, коли, ну, там, там і речі, там огород не викопаний, да. Тобто ми бачили теж багато наших односельчан, і вони теж так, вони не розуміють, що їм робити. Щоб десь жити в більш таких умовах, треба знімати жилье дороге, помісячно тут і посуточно дуже дорого. Це у мене велика родина. Ну, тобто, не знаю, не знаю.
Десять днів з Шостки до Києва щоденно курсуватиме безкоштовний вагон для людей, які бажають евакуюватися з прикордоння. двадцять дев'ятого травня він вирушив у свій другий рейс до столиці. Мешканка села Першотравневе Есманської громади Тетяна Безугла виїжджає до Києва разом з дітьми. Жінка розповідає, що до останнього часу у їх селі було більш-менш спокійно, а зараз російські військові щоденно скидають на них керовані авіабомби.
Ну, ось недели дві, наверное, назад, і це кожен день тепер. То ми просто чули десь там на окраїні, може, а це прямо вже до нас у село. Якраз за двісті метрів від дому. Все повилітало. Ми доїхали не до Шостки, до Слоута ми доїхали. Нас привез наш голова села, довіз. Там у нас у Слоуті був знайомий, він нас поселив у хату. Ну там же теж недалеко. От сьогодні буквально ночі теж десь гупнуло, штукатурка посипалась. Ми сьогодні не собирались їхати нікуди. Було, вчора було тихо. Ми думали там бути. Поїдемо далі.
Михайло Шашко виїжджає з села Зноб-Новгородське. Говорить, що перший час поживе у рідній.
Ну, ситуация, я не скажу, яка. Яка. Стреляют, бухают ежедневно. Мне подсказали друзья, что есть такой потяг. Вот. Я и решил поехать. Быстрее бы закончилась эта война, настал мир.
Раїса Левдик розповідає, що мешкає у Шостці. Говорить, вирішила виїхати до знайомих на кілька днів. Вже на вокзалі дізналась про можливість скористатись безкоштовним вагоном.
В нашому місті, ну, неспокійно. І, мабуть, кожний лю- Кожна людина це відчуває, як опівночі, так і днем. Я їду до Ніжина, а я їду до своїх родичів. Мене, так сказати, там чекають сьогодні. І ось я вирішила їхати. Я прийшла на вокзал, але мені сказали, що у нас є ось такий потяг, будь ласка.
Людмила Савченко з донькою їдуть до чоловіка, який працює в одному з сіл Київської області.
То, що тут обстрілюють, а ми туди у бок, ну, в село їдемо. Донькою. А у нас там муж, мой муж работает, і ми туди. До весни, наверное. А там не знаю, там побачимо.
Володимир Йосак також скористався евакуаційним вагоном.
Все-таки в нас там на заході спокійніше. От тут от я
Чоловік мешкає у Рівному, але час від часу приїжджає до сина в Шостку. Говорить, останнім часом у місті стало набагато тривожніше.
все-таки в нас там на заході спокійніше. От тут от я тут дивлюсь, бо тому що я приїхав один раз, це приїхав другий раз. Обстановка тривожніша. Весь час оті тривоги, весь час оце повітряні тривоги. От, і, і невдобств багато. І от навіть був минулого разу, що якось не так, а, а зараз взагалі оце світло відключення, і оті ці генератори гарчать кругом. І, я сказати, прифронтова зона, і, і разом з цим це повномасштабна війна.
За словами начальниці управління праці та соціального захисту населення Шосткинської міської ради Антоніни Найметенко, сьогодні безкоштовним вагоном скористалось чотирнадцять людей. При цьому він може вмістити до вісімдесяти бажаючих евакуюватись. Запис проводиться за телефоном, але люди можуть прийти і безпосередньо до вагону, де їх чекатиме чергова.